Добро пожалувати до мене на влог. Це відео зняте давненько, щось воно в мене трошечки запізнилося, але я хочу виставити, тому що дуже багато цікавого передивляюсь і хочу з вами поділитись. Це у нас в парничку ось такі огірочки. Ми садили в цьому році небагато, кущиків десять. Ось із цими помідорками. Вперше в житті я їх замульчувала, такий експеримент зробила. І ось вже перше десь чи друге, чи яке там травня було, ось такі маленькі кісточки. Скажу наперед, так як відео знято давно, що в парнику цьому році невеличкий врожай. Ось в відкритому ґрунті урожай огірочків був набагато кращий. Ось вони так у нас почали, потім різко була жара, і ми їх накрили, і більш-менш урожай був. Ось наші двісті сорок кущиків помідорок так виглядають. Фасолька, яку я спасла, дуже жовта була. Я її удобрила, дивіться, як вона гарно пішла. Для мене це було просто відкриття, що можна таке дійсно спасти. Про басейн я зняла окремий влог. Там можна буде побачити, як ми будували, чому ми саме закопали цей каркасний басейн і які в цьому є плюси. В цьому році, дивіться, яка смородина, просто гілочки ломалися. Дуже незручно мені було, тому що вона достигала в три етапи. Ми зібрали ось на цьому відео, ми зібрали з перший етап, а потім пішов другий, третій.
Ой, це А Маринко, ще таке питання.
Кабачків було в цьому році просто не убираємо.
Це прямо день-два.
Ось це смородина, яка ось зібрана була перший етап. Це мої красунечки розцвіли перші біля парничка. Жалко, що я не, не пам'ятаю, це десь п'ятнадцяте травня. Це високі чорнобривці, дуже-дуже гарні. Я зберу обов'язково семена і підпишу, тому що в цьому році у мене проблема, у мене високі і низькі всі разом. Були посіяні. Так, це целозія я зняла, дуже така красива, красива. Вона була в мій ріст, величезна, величезна і дуже гарна. Коли на великому ґрунті, на самому вони геть не такі, як у полісаднику. Так, дуже мені подобаються, як цвітуть огірочки. У мене були фотоуроки, і я саме знімала цвіт огірка. У мене був такий, від мене так я захотіла зняти огірочки, і тут я тренувалась. В принципі, все вийшло. Огірочки з чимось вже, бачу, захворіли вони у нас, в принципі, потім так вони дійсно чимось хворіли, ми їх постійно бризгали, але нічого, огірочки були непогані. А це у нас тиква. В огороді дуже велике листя, такого листя ще не бачила величезного. Ось. А ось перший урожайчик наш молодих деревцят. Це одне яблучко, яке дало маленький один плодик.